Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні саме рівно один місяць з того моменту, як я заклав тут саджанці винограду, тобто такий молодий експериментальний виноградник, про який ви могли бачити попереднє відео. Власне, пройшов місяць часу, і ви можете бачити, що зараз відбувається на ділянці. Я навмисне нічого тут не робив, ну, майже місяць, місяць часу фактично, щоб ви наглядно могли побачити, що відбувається в полі, в саду чи в винограднику в даному випадку, якщо пропустити якісь певні роботи. Тобто тиждень-два часу в весняно-літній оцей період, чи навіть оцей місяць, і ви бачите, як все заростає бур'янами багаторічними, там одно-двохрічними травами. Звідси висновок. Ніколи не зволікайте, не пропускайте необхідні операції, процедури. Потрібно прополоти, прополюйте, просапати, обробити міжряддя, особливо коли це молоді рослини, тому що чим далі ми зволікаємо, тим картина буде страшніша і страшніша, і потім зробити порядок буде насправді набагато важче. Тому ось така картина, але зараз ви будете спостерігати, як все буде змінюватися, буквально на очах. Я зараз буду прополювати кожну е, діляночку, де посаджений був виноград. Е, нещодавно у нас пройшли дощі, і ці бур'яни буде досить легко виймати разом з коріннями, тому вони прийматися другий раз вже не будуть. От. Але, звісно, якщо посуха, то для цього потрібно ще брати сапу і гарно е, все прополювати, вичищати. Так, і ось я обірвав пагін винограду. Добре, що є запасний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось чому не можна запускати виноградник до ось такого рівня. Не робіть так ніколи, друзі.
Так, і поки там политься виноград, покажу вам, як вже почали набирати колір персики. У мене в саду. Цей персик я вам показував в одному з перших моїх відео про обрізку. І зараз можете переконатись, які гарні чекають нас соковиті плоди. Так, отже, друзі, дам одразу дві поради, виходячи з сьогоднішнього власного досвіду. Е, перша. Не спішіть, коли прополюєте такі джунглі, щоб у вас не вийшло так, як в мене на початку відео. Коли я так завзято взявся прополювати бур'яни і обламав головний пагін винограду. Дякувати Богу, що поряд ріс молоденький і він залишився, тому що основний великий я зламав, власне, через те, що були джунглі, і я його не розгледів одразу, тому не спішіть. І друге, це сьогодні було достатньо сонячно. Коли прополюєте, ну, виноград з великих, як то кажуть, бур'янів, то після того, як бур'яни прибрали, обов'язково його затініть якимось лопухом, ну, чимось таким великим, якимось бур'янчиком, так акуратно зверху покладіть, тому що сонце може його спалити, ну, виноград може отримати дуже сильний стрес там від сонячного тепла і може навіть загинути. Тому я такі малесенькі пагони, які були там на деяких виноградах, я їх поприкривав. І зараз дивлюся під вечір, вони дуже гарно вже випрямилися, все гаразд. Тобто ось такі невеличкі дві поради. В принципі, вже вечоріє, я, мабуть, вже скоро піду додому. От, а завершу вже завтра і покажу вже подальші дії, які я буду тут робити. Е, тому зустрінемося завтра, але з вами взагалі-то за одну секунду. Все, до зустрічі. Не перемикайтеся, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Ну ось і настав другий день робіт у винограднику. Продовжую прополювати виноград, ті джунглі, які тут виросли за місяць. Ну, але картинка вже змінюється. Е, вітаю, до речі, всіх з Днем Конституції України. Бажаю всім міцного здоров'я і віри в нашу перемогу. Перемогу України. До речі, хто не знав, першу в світі Конституцію, власне, запровадили українці, а саме гетьман Пилип Орлик ще в сімнадцятому столітті. І от, друзі, в чому беззаперечний плюс мульчування винограду, там гноєм чи перегноєм, це те, що під мульчею завжди є м'який ґрунт. І навіть прополювати оті от джунглі набагато легше і простіше, тому що витягуються рослини разом з корінцями, що в подальшому унеможливить їхнє, ну, проростання по-новому. Окрім того, ґрунт завжди є м'який, спушений, і через нього набагато краще поступає повітря, відповідно вода там і поживні речовини, ніж коли би мульчі не було, і цей ґрунт просто був би е, засохшою такою твердою е, підошвою, через яку важко було би пробиватись поживним речовинам, повітрю і світлу. Ну, зараз ви це <laughs> побачите. Так, ну от, знаходимо в джунглях наш виноград. Так. І виймаємо разом з корінцями всі ось ці бур'яни. Треба акуратно, щоб не поламати і не висмикнути випадково пагін винограду, як я був вже зробив на першому саджанці. Фронтіньяк грі, але добре, що там був поряд ще один пагін. Я не побачив, разом з бур'яном висмикнув основний пагін. Тому завжди будьте уважні, коли обробляєте молоденькі саджанці винограду. Зараз після цього, як я прополю ці ряди, потрібно буде вже позабивати колики. Дивіться, як гарно витягується. Позабивати колики, вибрати один основний пагін і його, ну, там, якщо є можливість, попідв'язувати до коликів, щоб вже вітер не зламав. І буде тоді все гаразд.
Воно навіть, бачите, дощик, в принципі, був вже десь тиждень тому. Власне, після дощу бур'яни так швидко і почали рости. Але тим не менше, дивіться, мульча, оцей гній, який я місяць тому давав під кожен виноград, він і вологу тримає, і е, земля завжди пухкенька. Її простіше обробляти. Ось так вспушили. Земля ще перемішується з тим перегноєм. І буде падати дощик, і всі поживні речовини підуть прямо під виноград. О, який чудовий. Треба буде по запису подивитись, що це за сорт. Ось, до речі, що я буду робити наступний крок. Це ось, наприклад, пішов основний пагін, і ми бачимо, вже він роздвоївся. Тобто є якби більший пагін і, і менший. Рослина вже сама собі вибрала, е, який пагін в неї основний, тож ми не будемо заважати, просто я прищіплю ось цей боковий і все. Оце і вся буде робота. Ще єдине, що е, заб'ю ось тут колик і підв'яжу цей пагін, щоб його вітерець не хилив і не зламав. Фух, не так швидко воно робиться, як би хотілося, але очі бояться, а руки роблять. Так, де наш виноградець? А, ось ти. Красунчик. Треба повернутися в книзі. Так, чудово. Отже, друзі, прополювати я завершив ці два ряди. Е, я так підрахував, в загальному в мене пішло на то, ну я два дні прополюю, пішло десь шістнадцять годин. Ну, тобто з перервами, там, зі всім. Що вчора і сьогодні десь в загальному шістнадцять годин я прополював. Тут два рядочки по сорок чотири саджанці. Побачив я, що два саджанці не прийнялося. Ну, їх потім покажу, подивимося, що це за сорти. Але я пригадую, що в мене були дуже кілька слабеньких чубуків.
Це, напевно, вони і є. От, тобто, в принципі, що хочу сказати. Роботу я цю робив, можна сказати, не особливо не напружуючись, тому що роботу потрібно любити. Від роботи не потрібно страждати, її потрібно любити тоді, коли її робиш, відповідно, вона не буде важкою. Ну і зараз продовжимо. Е, наступний крок: я зараз хочу поставити колики в кожну лунку, поближче до кожного саджанця, щоб вже потім, можливо сьогодні, можливо завтра, я повидаляю зайві пагони і підв'яжу вже по одному пагону, який я буду ростити цього року, підв'яжу до кожного колика. Так, чудово. Так, друзі, ну, мабуть, це все, що я хотів показати вам в цьому відео. Е, звісно, відео носить такий більш загальний характер, е, хоча, можливо, дехто щось для себе і взяв корисне. Єдине, що я хотів донести цим відео, це така приказка, мабуть, чи прислів'я, а можливо вже є така якась особливість, яку я почув колись від виноградарів. Це те, що виноград любить три речі: воду, сонце і тінь. Але тінь від свого господаря. Тобто біля винограду потрібно багато працювати. Тоді він буде тішити нас своїми плодами і своєю красою. Тобто, власне, це я і хотів вам показати. От, звісно, в наступних відео я вже тут все гарно почищу. І, мабуть, наступне відео буде, власне, про сорти винограду, бо дехто з вас, можливо, зацікавився, які саме сорти я тут посадив, то я наступне відео, власне, якраз зніму огляд сортів. І заодно подивимося, як поприймалися саджанці. Наразі тоді все, друзі. Вітаю вас ще раз з Днем Конституції України. От, бажаю міцного здоров'я всім вам, всім нам. І найбільше це, звісно, перемоги України, щоб українці жили мирно і щасливо. Українці є трудолюбивий народ, і він заслуговує на хороше життя. Тому вітаю вас з цим державним святом. А також завтра, точніше вже, мабуть, сьогодні, коли ви будете переглядати це відео, буде велике свято святих апостолів Петра та Павла. Тому я всіх Петрів і Павлів вітаю з їхніми іменинами. Нехай за молитвами святих апостолів Господь дарує вам щастя, здоров'я на много літа. От. А також, друзі, не забувайте допомагати Збройним силам України, оборонцям України, завдяки яким ми маємо можливість тут в тилу працювати. От, допомагайте їм. Я прикріплю знову під цим відео в описі і в першому коментарі картку мого друга, військового сапера. І зараз його підрозділ потребує певну суму коштів на деяке специфічне обладнання, тож я попрошу кожного небайдужого, хто має можливість, задонатьте гривню, п'ять, десять, малих донатів не буває. Я буду вам щиро вдячний. Тоді на все добре, друзі, до нових відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!